Уявіть Чернівці кінця вісімдесятих, невеличке місто на заході України, де совєтська цензура ще тримає все під контролем, але у повітрі відчувається подих змін. Наприкінці вісімдесятих у часи перебудови тоталітарний режим слабшає, і українці, особливо на заході, починають менше боятися тиску режиму. На заході України пам'ятають про трагічну смерть національного героя та співака і композитора Володимира Івасюка, який помер у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому. Але все ж таки тоді його ідеї українізації надихають молодь, яка відроджує культуру забороненої української культури через нові співочі гурти, україномовні видання та радіостанції. Люди хочуть більшого – культурної революції, яка б об'єднала їхні прагнення. І цю роль і виконав фестиваль «Червона Рута», який відбувся з сімнадцятого по двадцять четверте вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року на стадіоні «Буковина» у Жовтневому парку та Літньому театрі у Чернівцях. Це був перший фестиваль української сучасної пісні та популярної музики. «Червона Рута» він став справжньою культурною бомбою, вивівши протестну українську пісню з андеграунду на велику сцену. І також його феномен у тому, що тоді вперше на велику аудиторію пролунав майбутній гімн України та гасло «Слава Україні!».
Слава Україні!
А пізніше поет Іван Малкович сказав:
Фестиваль запалив іскру незалежності.
хто ж став ініціатором цього дійства? Найчастіше згадують журналіста Івана Лепшу. І у статті «То є чистая вода» від двадцять сьомого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року у газеті «Молодь України» він запропонував створити щорічний конкурс-фестиваль, який давав би шанс проявитися молодим і талановитим музикантам незалежно від їхнього офіційного статусу. Лепша наводив приклад Івасюка, якого спілка композиторів вважала аматором через відсутність музичного диплома. Лепша просто був одержимий ідеєю продовжити спадщину Івасюка. І ось ця установка «ти аматор, це не для тебе», вона ж, на жаль, нікуди то й не зникла. Якщо у дев'яності вона стосувалася передусім української культури, то сьогодні її часто чують жінки, коли обирають ай ті, бізнес, топ-менеджмент або що. Тому хочу вам порадити проєкт, який воює з цими стереотипами сьогодні. Це подкаст «Це не для тебе» від кар'єрної платформи Happy Monday за підтримки ООН «Жінки в Україні», де ведуча Анна Мазур спілкується з українськими лідерками, які довели, що не жіночих професій не буває. Наприклад, там є випуски з астрофізикинею Оленою Компанієць про жінок у науці, або дуже потужна розмова з ветеранкою та тактичною медикиною Катериною Галушко щодо упередження щодо жінок в армії. Це дійсно дуже класний та важливий проєкт, який допоможе переосмислити власний шлях і знайти підтримку. Переходьте на ютуб канал Happy Monday, посилання в описі. Повертаючись до «Червоної рути», варто додати, що один з організаторів, композитор і культурний діяч Кирило Стеценко, розповідав зовсім іншу версію створення фестивалю.
У середині вісімдесятих я вів програму «Музичний відеомлин» на У Т один. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році ми в ефірі говорили, що в СРСР немає фестивалю, де б звучали лише українські пісні. Тоді ми вирішили прокласти шлях для поп-музики, року і навіть хеві-металу, жанрів, які в Союзі були на маргінесі.
І ця ідея і стала основою «Червоної рути» – фестивалю, який мав би показати українську пісню у контексті сучасної світової музики. Своєрідний український Вудсток. Не люблю такі порівняння, але все ж таки воно тут так і проситься. Створити фестиваль в умовах совєтської системи було справжнім викликом, і організатори хитро акцентували на молодіжному характері події, уникаючи проукраїнського пафосу, щоб отримати дозвіл від влади. І совєтська верхівка на це повелася, і «Червону руту» сприйняли як черговий совєтський фестиваль, де допустять кількох аматорів, але організатори все ж таки знали, що це буде культурна бомба. І прикол в тім, що офіційно фестиваль проходив під егідою комсомолу, але все ж таки перебував під пильним оком ка де бе, міліції та компартії.
Без зеленого світла від комсомолу чи ка пе ер ес провести таку подію було нереально.
Також підтримку вдалося отримати через Спілку письменників України, де було багато авторитетних для партії постатей. І за тиждень до фестивалю Стеценко переконував делегатів установчого з'їзду Народного руху України підтримати талановиту молодь. Але була ще одна проблема – фінансування. Міністерство культури не виділило кошти на звукопідсилювальну апаратуру, але проблеми вирішив українець із Канади Микола Мороз, який вклав три мільйони доларів і привіз із Польщі якісне обладнання. Загалом спонсори зібрали двісті вісімдесят тисяч карбованців. Це еквівалент приблизно вісьми мільйонів гривень або двісті шістнадцять тисяч доларів США у сучасних цінах, із яких сорок чотири тисячі карбованців виділив комсомол. А зараз хвилинка-цікавинка. Щоб забезпечити гарну погоду, на фестивалі організатори звернулися навіть до карпатського мольфара Михайла Нечая. І він тоді казав:
Я ніколи цього не робив, але спробую.
І що ви думаєте, за сім днів фестиваля «Просте небо» Жодного доща таки не було. Як же це відбувалося? Фестиваль тривав з сімнадцятого по двадцять четверте вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року у Чернівцях, місті, де творив Івасюк і де вперше пролунала його «Червона рута». І для кожного жанру поп-музики, року та кобзарства навіть виділили окремі локації – Жовтневий парк, літній театр і стадіон «Буковина». Також програму організовували за символічними кольорами. Перші два дні – червоний – поп-музика, спокуса і кохання. Третій – чорний – рок, гнів та протест. Четвертий – білий – барди, кобзарі, чистота та святість. Також етнографи та фольклористи додали національного колориту, впровадивши народні традиції у оформлення та програму. І щоб ви розуміли масштаб, у фестивалі взяли участь близько п'ятисот виконавців, п'ятдесят вокально-інструментальних ансамблів, сорок поп-музикантів, тридцять рок-гуртів і п'ятдесят бардів з України, США, Канади, Польщі та Аргентини, Югославії та Чехословаччини. Події висвітлювали «Голос Америки» та Радіо Свобода, а діаспора з усього світу з'їжджалася, щоб побачити перше свято української музики. І щоденно навіть виходила газета «Червона рута», вісник фестивалю. Учасники співали як про гостросоціальні теми – екологію, зокрема наслідки Чорнобильської катастрофи та масове облисіння дітей у Чернівцях, про відродження мови, повернення правдивої історії, політичну сатиру. Наприклад, от брати Гадюкіни шокували піснею «Сестричка Віка співала про шахтарів і свавілля влади». А Марічка Бурмака виконала «Ой, не квітни весно» на слова Олександра Олеся, викликавши хвилю синьо-жовтих прапорів. От що вона згадувала. Коли я співала, глядачі діставали прапори. Це був момент трепету. Андрій Миколайчук тоді вперше заспівав
Піду втоплюся у річці глибокій.
А Інеса Братущик «Ти до мене не ходи». Гурт «Кому вниз» виконав у роковій обробці «Стоїть у селі Суботові» на слова Тараса Шевченка, відкриваючи його з нового боку.
Це було не те, що ми вчили в школі.
Згадували сучасники. І особливо вразив Василь Жданкін із кобзарськими баладами. Його виконання «Чорна рілля і зорана» просто розривало серця. Більше ніхто не виконував цю пісню так, як він. І саме Жданкін отримав гран-прі. Інші лауреати – сестричка Віка, Кому Вниз, брати Гадюкіни, Едуард Драч, Віктор Морозов, Тарас Курчик, Андрій Миколайчук, сестри Тельнюк стали просто зірками нової української сцени. І погодьтеся, ми всі ці імена знаємо і досі.
Також фестиваль відкрив заборонених авторів, як от поетів розстріляного відродження. Бандурист із Австралії Віктор Мішалов розповів про Голодомор тридцятих, а Клавдія Еліса Полотнянка із Аргентини про репресії. Вони відкривали нам Україну, згадує Парасковія Нечаєва, редакторка Чернівецького телебачення у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Червона рута стала ареною національного пробудження. Вулицями Чернівців ходили молоді люди у козацьких строях із українською символікою, співаючи народні пісні та розповідаючи про незалежні націоналістичні об'єднання. Але Совєтський Союз не був би Совєтським Союзом. Міліція на вході відбирала синьо-жовті стяги і іноді рвала на шматки вишиванки, але молодь все ж таки ховала символіку у рукавах. Була вказівка, щоб підприємства відправили людей із радянськими прапорами, але ми діставали синьо-жовті. Кульмінацією став заключний концерт двадцять четвертого вересня. Василь Жданкін, отримавши гран-прі, звернувся до міліції.
Настала осінь, дні стали коротші, міліцейські кийки довші. І зарплата в них більша, ніж звичайного хлібороба. Хлопці, чого вам ще треба, кому ви так служите? Станьте людьми, хлопці.
І акапельно заспівав «Ще не вмерла Україна». До нього приєдналися Віктор Мороз і Едуард Драч, а весь стадіон підспівував стоячи. ка де бе, намагаючись зупинити виступ, перебивав кабель до сцени, але пісня лунала далі. Усі знали, що за цей гімн можна позбутися життя чи свободи, але це означало – українці, ми врятовані. Фестиваль був присвячений Володимиру Івасюку, але його постать згадували недостатньо. Парасковія Нечаєва, авторка книжок про Івасюка, пригадує. Була могутня пісня про нього від канадського ансамблю «Соловей». У приспіві зал запалив ліхтарики і все палало. Назарій Яремчук, член журі, разом із Наталкою Околот, Мирославом Скориком і Тарасом Петриненком у дев'яностому році зауважив.
Можна було дати більшу данину Івасюку. Треба було зобов'язати учасників виконувати його пісні. Ім'я Івасюка намагалися не згадувати, хоча люди говорили про нього як про символ незламності.
Учасники фестивалю вшановували Івасюка як героя.
У шістдесяті Івасюк створив новий тип української пісні, не пориваючи з традиціями. Ми хотіли, щоб молоді артисти пішли цим шляхом, казав Стеценко перед фестивалем.
Влада не сприймала подію серйозно, вважаючи її просто співанками, але синьо-жовті прапори викликали паніку. Парасковія Нечаєва, яка працювала редакторкою Чернівецького телебачення, згадує. Ми записали виступи за допомогою пересувної телестанції, але коли передача вийшла в ефір, почалися перешкоди на Цецино, і подивитися було неможливо. Влада засудила фестиваль, заявивши, що він вносить смуту у народ. Обласний комітет компартії арештував плівки із записами і змушував розшифровувати тексти братів Гадюкіних, сестрички Віки.
Ну ж ви ратуєте за чистоту української мови, а мені все єдино, ковбаса чи ковбаса, аби вона Була.
Віктора Мороза, який співав про алопецію, та Едуарда Драча, який співав «Віддайте мову». І тільки в передачі «Ви нам писали» з Назарієм Яремчуком дозволялося показувати по одній пісні з фестивалю. Проте комсомол, який виділив сорок чотири тисячі карбованців, нагадаю, офіційно пишався подією. Ми провели один з найпотужніших фестивалів, йшлося в їхніх звітах. І справді, «Червона рута» стала більш ніж фестом, а символом боротьби за свободу.
Вона розбудила українську підсвідомість, вивела її з приватного сховку у публічний простір. Після фестивалю не було сумніву, що Україна буде незалежною.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році Східна Європа переживала оксамитові революції, а в С Р С Р не могли заглушити ворожі голоси на радіохвилях. Чорнобильська катастрофа підірвала довіру до режиму. Ми відчули, ми можемо. Фестиваль перезапустив українське життя в Чернівцях та за їхніми межами. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому «Червона рута» відбулася у Запоріжжі, у дев'яносто третьому у Донецьку, у дев'яносто п'ятому у Криму, несучи українізацію в регіони, де вона була пригнічена. Фестиваль вплинув також на появу телепроєкту «Територія А», який популяризував українську музику і дав поштовх новій хвилі артистів. До речі, якщо хочете відос про «Територію А», чекніть у коментах. «Червона рута» – це історія про те, як молодь, попри цензуру і страх, відстояла право бути собою. Як учасники та відвідувачі фестивалю кинули виклик системі через музику, одяг і слова. Вони співали про правду, ховали синьо-жовті прапори у рукавах і вірили в свободу. Ганна Скорейко згадує: «Я дякую Богові, що пройшла це очищення Червоною рутою. У дві тисячі четвертому і тринадцятому-чотирнадцятих роках ми шукали те саме відчуття, що нас багато і ми переможемо. І війну цю ми виграємо». А для нас це нагадування, що музика може бути не лише розвагою, а й зброєю. Це заклик не боятися бути не як усі, а відстоювати свою ідентичність та творити зміни. Дякую за перегляд.